Да, приємна картина. І ось вона. Вау. Зійшла прямо на урізі води, батоніще.
Батончик.
Ну скільки в ньому грам, Олександре?
260, 280, десь так.
Я думаю, 280. А ну отколупни хвостяру, щоб зважив. Вау, да. Ну батони це тут від пів кіло. А це стандартна плотвічка. Молодець, Олександр. Молодець. А у мене тільки перша рибка, але я задоволений. Погода, природа, компанія. Саня дає життю.
Одна за одною тягає.
Одна за одною. А ну, підніми. Нормальок, це все його рибки.
Сьогодні у нас Ми потім у нього заберемо частину.
Ми потім його. <laughs> Так, такий берег Десни. І що ми бачимо? Просто фантастична тема. Просто фантастика. Давно я такої краси не бачив, да? Ну і корчів тут зараз. І обраточка. Ну що, подивимось. Подивимось.
Лякаюся. Людей нема.
А з того повно. З того повно. Середа, буде день, потому і нема. Буде риба отут. Да. Був хороший. Отакий філіппо. Бачив. Удари. Чекаємо повторної. З іншого боку, навіщо чекати? Ні, воно не то. Нема нічого. Але вроді клівака була.
Первый крючок отлетел. Тільки знадобиться мені очки. Справа.
Гарний цеп, да?
А?
Гарна цепа була, да? Такое, буває. Крючків і у мене хватає, і у тебе. А я зроблю ход конем. Ну от. Вечір на дворі. І в принципі непоганий улов, як для ближньої Десни. І оцей фідерок зробив нам сьогодні. Зробив нам сьогодні рибалочку. Досить часто на нього клювало. 50-180 Робінзон. Старий мій друг. Мій перший фідер. Подивимось, що там і як. Вода піднялася. Але, да.
Отборна плотва за 6 штук. 3 більше 300 грам. Одну випустили. Маленька була. Це брат туди кидає. Це все добре. Ну, по останньому забросу на вечір, кажуть, прориваються супер глобальні плітки. Подивимось. Ти піймав єрша, да? Ну нічого собі. Ну йди покаж. Поки камера працює.
Ай-яй-яй-яй.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Шикарный. Ёрш.
Йоржик.
О.
Йоршу. Ну, грам 100.
Ой, шикардосный.
120.
О.
Знімаємо, знімаємо процес скручування. От тут теж джигувала якась рибка. А хтось розказував, що ввечері в тому рівчаку гарний судак ловить. Покажи, як треба. Покажи, як треба ловити на джига. То джигував я сьогодні достатньо. А от не ловилося. Да, тест на Десні вирішує все. А тест у нас тут на цьому фідері до 90 грамів. Це не помішало мені 100 грамову зашпулять дуже далеко і в кінці кінців обірвати.
Це не завадило мені, в принципі, майже без втрат закінчити цю риболовлю. Саня, покльовка дня! Саня, покльовка дня! Пів кіла. Я такого не очікував. Я прямо в шоці. А де камера? Камера знімає. Саня! Да. Камера знімає. Ось вона. Кльова дня. Ну, скільки тут, я навіть не скажу. Може, і 600.
Кіло 830?
Кіло 710.
Знімаємо наш улов.
Ну, а
Давай.
прибрехать, рибаки ж повинні трошки там.
Не-не-не.
Ні?
Да, оце остання, конечно.
О, хороша.
Тільки що.
Гарна така
450
Да.
грамів.
пірочка хороша.
Закидав в кульок і давай зважи ще раз на камеру. У мене свій YouTube канал. У нас з Сашком.
Я подивлюсь, да.
Щасливо.
До зустрічі. Обнулили.
Обнулили, да. Кіло 700 рівно. Супер. Ми вас вітаємо з першим днем і вихід на воду. І сходимо спочатку, подивимось. О, как. Перегрібають. Подивимося, як і що.
І от така от місцинка для рибаків з України, з Києва. Дуже конкретно. І видно, що вода була висока. І вже брат чеше водну гладь. А ми всі йдемо. Йдемо, щоб насолодитися радістю життя. І знову ж таки же, і вже Шимано Катана, старий заслужений ветеран. І вже травка намочена водою. Ех ти, Сусанін, в хорошому сенсі цього слова. І нікого навіть тут. Подивимося. Сашко, отут люди стояли раніше. Той дедушка, що я казав. І дуже низька вода. А що, попробуємо тут?
Поки що подивимось, де люди стоять. Мабуть, риби немає.
Ні, візьми своє.
Нема людей.
Нема риби.
І риби може.
Тут риба завжди є.
Рагульки такі причудові.
Ричі. І ворони каркають. Тут два хлопці тоді стояло. О, такі хтось є, сліди. Та ж неспроста. Отут два хлопці стояли і теж майже нічого не бачили. Але вода була от по цій гілочці тоді. Щось її сильно скинув.
Нічого.
І знову опуститься.
Присутні.
І далекі масиви.
Там, де проїзд заборонений.
Ну да, вони там і тоді стояли.
Кучі. Піски. Можна було ввалювати. Хтось туди йшов далі.
Ну да.
Там риба має.
Берегом не піде. Пішли посуху. Боже, яка краса, ти бачиш, затишок.
Прийшов.
Невже зараз на самому усті станемо? Невже станемо? Оце тут можна вийти. Да, і тоді була така собі крига. Така собі крига. А тут кущі, верболоз. І от ми виходимо. Добрий ранок усім. Та невже. Так дивно, так прямо дико дивитися. Люди з вечора займають місця. Нікого, брат, взагалі нікого. Да, не віриться. Я сюди, тут воно краще. Брат, нікого вообще. Давай. Саня. Das ist fantastic. Фантастик. Вообще. Все. Все. Саня! Всем хватит места, иди сюда. Иди. Класс.
Карповік з кормухою 120. Фішку зробив середньої розпливчатості. Шерман Про 13 фунтовий. 125 130 грамів. Це щось тяга, тяга, тяга. Ну, тіліпнуло трошки. І нарешті пішов дощик. І нарешті брат не те, що задоволений, він щасливий. <laughs> Бо що це таке?
Перша риба.
О, і вона ж кусана. Вона кусана. Це перша, але не остання пліточка.
О, сподіваємось, побачимо.
Не остання. І хтось її дзьобав. І покльовочка дуже добра. Пліточка, ну хай 120, здається, грамів. На.
Хай висить.
Хай висить. Супер, красива весняна фідерна плітка. Попробували ми на Black Widow карповік дайвовський. Попробували ми діпірок поставити. Та ні, дуже-дуже обережно. 4,5 метра, 17:00. А рибки не видно, але саме тут ми взяли. Я взяв майже всю свою рибу. Цікаво, що Sherman Pro так нічого поки що не показав. А Shimano Katana, да. Катана. 4 рибини. 4. 2,7. 2,7. А ну покажи його. Підкрути швидше, вже, мабуть, тут і риби немає. При 100% знижці, ну, скажімо так, чіткості 100%. Майже нічого немає. Мій день сьогодні. А спочатку у брата був пліточка. Поки в 2 години не проклюнулась. Все, брат, став його. Ми провірили і той, і той рукав. Піду покажу вам мої улови. Лови.
І будемо закінчувати. Будемо закінчувати. Да. На братова, три моїх. Непогано. Непогано. Та, здається, останній сніг цього ходячої зими. Да, здається, зараз неділя. Завтра на роботу. Такого снігового запалу давно не бачив. А вранці машина була затягнута снігом. Березень місяць. Нормально. Бачимо по чохлам, що сильний заряд був. Хочу засняти оцю паличку, яка все більше і більше мені подобається. Да, Шимано Катана, як і вчора, подобається мені більше. Навіть дуже подобається. Закинув великий кармак з кашею. Можливо, воно і саночка вийшла. І сніг періщить. Вже завтра буде воять це відео. Два вихідних на риболовлі. Ну, холодно для неї, вона рота закрила. Не сумніваюся, що тут вона є. І хоч важка дорога, думаю, щось іще клюне сьогодні. На противагу від першої рибинки один опариш і один мотиль дали мені супербатон цього супер улов. Шерман Про не підводить. Що значить поміняв кормушку на 70 грамів. Що значить великий поводоць. Ну і звісно, непоганий батончик. Уверенные тики.
І вже нормально. Вже не так холодно. Ну вже. Ну, вже. Да. Оце вже батончик. Крючок самопал. Ручна робота. Да. Шерман Про. 13-фунтовий.